Вітання! Сьогодні у нас на столі, не зовсім стаття чи книга. Це ціла пачка архітектурних візуалізацій і концептуальних нотаток. Історія така. На березі Дніпра в Києві пропонують збудувати Український духовно-культурний центр. Але головне питання – яким він має бути?
І ось тут, власне, і починається найцікавіше.
Так, джерела, які нам надіслали, показують не один проект, а два абсолютно різні погляди, дві, можна сказати, філософії. Вони ніби борються за майбутній силует столиці. Отже, наше завдання сьогодні – розібратися в цій битві ідей. Що ж, давай розбиратися, що за цим усім стоїть.
Це справді захоплива задача, тому що йдеться не про ще одну будівлю. Йдеться про пошук нового символу. Київ – місто з тисячолітньою сакральною історією.
Лавра, Софія.
Саме так. І раптом у 21 столітті постає питання: а як сьогодні має виглядати духовний центр? Нашою сучасною архітектурною мовою, що ми хочемо сказати про віру, культуру, ну, про себе? І джерела показують, що відповіді можуть бути діаметрально протилежними.
І гаразд. Перед тим, як ми зануримося у візуалізації, у текстовому описі є три ключові стовпи. На них, власне, має триматися вся концепція, незалежно від форми. Перший – це світло. Звучить трохи абстрактно. Як архітектори взагалі будують світлом?
Це чудове питання. Бо світло в архітектурі – це такий самий будівельний матеріал, як, ну, не знаю, камінь чи скло. Йдеться не лише про те, щоб у приміщенні було видно, йдеться про емоцію. Уяви, як сонячний промінь падає крізь вузький отвір у стелі і повільно рухається по стіні протягом дня.
Це створює відчуття часу, такий медитативний настрій.
Абсолютно. Або величезна скляна стіна, що заливає простір розсіяним світлом. Вона дарує відчуття відкритості, єднання зі світом.
Тобто це про те, як будівля почувається зсередини. А ззовні?
А зовні це нічна підсвітка. Проект передбачає, що вночі центр має стати таким собі маяком на темній воді Дніпра. Не просто яскравою плямою, ні, а об'єктом, що випромінює м'яке, таке, знаєш, запрошуюче світло. Це дуже потужний образ надії, орієнтира в темряві.
Другий елемент, звісно, вода. Тут усе ніби зрозуміло. Локація на Дніпрі говорить сама за себе. Але, здається, вода тут – це не просто фон.
Ані трохи. Дніпро – це не просто річка, це ж центральний елемент і українського ландшафту, і міфології. Використати його – це вписати проект у глибинний культурний код. У концепції вода – це елемент споглядання, тиші. Вона створює природну межу між метушливим містом і, скажімо так, простором для роздумів. І, як ми побачимо, два підходи використовують воду зовсім по-різному.
Один намагається злитися з нею, інший веде з нею діалог.
Угу.
Так, і третій пункт, мабуть, найбільш амбітний – створення виразного вертикального акценту, нового духовного орієнтиру, який було б видно з різних точок Києва. Але слухай, у Києві вже є потужні вертикалі. Велика лаврська дзвіниця, батьківщина мати. Чи не ризикує новий шпиль загубитися на цьому тлі? Або, що гірше, вступити в якусь недоречну конкуренцію?
Ось. Ось це і є головний виклик для архітекторів. Ти маєш рацію, просто збудувати щось високе недостатньо. Ця нова вертикаль має бути іншою. Вона не може копіювати історичні дзвіниці, але й не може бути просто хмарочосом. Вона має нести новий сенс. І саме в тому, якою буде ця вертикаль, і полягає головна відмінність між двома концепціями, які ми зараз розглянемо. Одна з них, по суті, взагалі відмовляється від ідеї вертикалі в її класичному розумінні.
Окей, це інтригує. Давай тоді до першого підходу. Коли я дивлюся на ці зображення, перше слово, яке спадає на думку – позаземний. Це щось неймовірно плавне, біоморфне, немов кілька гігантських, ідеально гладких білих каменів, які річка винесла на берег, жодного гострого кута.
Так, це архітектура, яка намагається наслідувати природу. Її ще називають органічною. Тут немає чітких стін, даху в звичному розумінні. Уся споруда – це єдина плинна скульптурна форма. Здається, ніби вона не збудована, а виросла.
А білий колір?
А білий колір і гладкі поверхні ідеально працюють зі світлом, про яке ми говорили. Вдень вони ловлять сонячні відблиски, а вночі перетворюються на єдиний світильник.
На рендерах видно, що ці камені поєднані між собою скляними переходами, а всередині величезні відкриті простори з панорамними вікнами на Дніпро та правий берег. Є тераси, оглядові майданчики прямо на дахах цих округлих форм. Створюється враження, що будівля буквально розчиняється в пейзажі, запрошує його всередину.
І зверни увагу на взаємодію з водою. Тут комплекс стоїть частково на березі, а частково прямо на воді. До нього ведуть такі легкі містки. Це створює відчуття острова, відокремленого світу. Ти переходиш містком і залишаєш буденність позаду. Архітектура не домінує над водою, а співіснує з нею, майже зливається.
Добре, а що з вертикаллю? Тут її ніби і немає.
А ось це найцікавіше в цьому підході. Вертикальний акцент тут досягається не висотою, а унікальністю самої форми. Ця будівля настільки незвична для міського ландшафту, що сама по собі стає орієнтиром, навіть не будучи дуже високою.
Тобто не треба тягнутися вгору, щоб тебе помітили.
Саме так. Це дуже сучасний підхід. Замість того, щоб кричати про свою важливість шпилем, вона привертає увагу своєю поетичною, загадковою формою. Це такий собі орієнтир питання, а не орієнтир відповідь.
Знаєш, це мені нагадує деякі роботи Захі Хадід, такий глобальний інтернаціональний стиль. І тут у мене виникає питання, чи не може така архітектура з'явитися в Дубаї, Сінгапурі чи будь-де ще? Чи є в ній щось специфічно українське, київське?
Це абсолютно справедливе зауваження і, мабуть, головний ризик цього підходу. Він говорить універсальною мовою сучасної архітектури. З одного боку, це позиціонує Київ як частину глобального культурного простору. Це добре.
А з іншого?
А з іншого, є ризик втратити локальну ідентичність. Прихильники цього підходу могли б сказати, що духовність – це універсальне поняття, і така архітектура, що нагадує природні форми, хмари, каміння, воду, вона є позачасовою і позанаціональною.
Тобто вона апелює до чогось глибинного в людині, незалежно від її походження.
Саме так.
Гаразд, ця візія дуже поетична, гармонійна. Але, як ти сказала, вона ніби шепоче. Джерела пропонують і зовсім інший шлях, і він точно не шепоче.
Отак.
Друга серія візуалізацій – це повна протилежність.
Так. Тут ми переходимо від мови природи до мови геометрії. Це архітектура чітких ліній, потужних об'ємів, строгих форм. Якщо перший варіант – це скульптура, то другий – це композиція. Комплекс складається з кількох будівель різної висоти, створених з бетону, скла і дерева. Силует набагато складніший, більш структурований.
І тут вже з'являється та сама вертикаль, про яку ми говорили. ІІК.
Це виразна, висока вежа, яка беззаперечно домінує над усім комплексом. І її дизайн на різних ескізах різний. На одному вона схожа на ажурну конструкцію, ніби сплетену з металу, з ледь помітним хрестом на горі. Так. А на іншому це монолітна споруда, що нагадує одночасно і свічу, і якусь таку, знаєш, абстрактну корону.
Так.
Це набагато більш пряме висловлювання. Вежа – це класичний, зрозумілий усім символ прагнення до неба, до Бога. Тут архітектура не натякає, а чітко заявляє про своє духовне призначення.
Вона стає візуальним якорем.
Центром тяжіння, так. Це відсилає нас до традицій модерністської сакральної архітектури ХХ століття, наприклад, до деяких робіт Ле Корбюзьє, де прості монументальні форми використовувалися для створення відчуття благоговіння та величі.
Мене вражає, наскільки іншим тут є відчуття. Якщо перший варіант здавався легким і ефемерним, то цей міцний, вкорінений, навіть, трохи брутальний. Відчувається вага бетону.
Так.
І вода тут теж грає іншу роль.
Стоять на міцній основі, на землі, але вода оточує їх, створюючи систему каналів і басейнів. Вона виступає в ролі символічного рову, який відділяє сакральну територію. Якщо в першому варіанті архітектура розчинялася у воді, то тут вона їй протиставляється.
Тобто є чітка межа. Ось світ людей, архітектура, а ось світ природи, вода.
Це діалог протилежностей, а не спроба злиття. Архітектура тут говорить мовою стабільності, сили, утвердження.
Чесно кажучи, цей варіант мені здається трохи холоднішим, більш офіційним. Перший був про гармонію, про те, щоб прийти і відчути себе частиною природи, а тут відчувається певна дистанція, монументальність, яка може трохи тиснути.
Можливо, але з іншого боку, така архітектура може давати відчуття захищеності, непорушності. Вона говорить про вічність, про те, що є речі, які стоять міцно, незважаючи на мінливість світу.
І це може бути дуже важливо для духовного центру.
Безумовно. Крім того, використання таких матеріалів, як тепле дерево в інтер'єрах, може повністю змінити це відчуття. Зробити внутрішній простір дуже затишним, контрастуючи із суворим зовнішнім виглядом. Це створює цікаву драматургію.
Отже, підсумуємо. Ми маємо два кардинально різні бачення. Одне плавне, природне, універсальне, що говорить про гармонію і розчинення в світі.
А інше структуроване, геометричне, символічне.
Так, воно говорить про силу, утвердження віри та чіткий вектор вгору.
Саме так. І це показує, що проект знаходиться на дуже глибокому етапі пошуку сенсів. Архітектори не просто малюють красиві форми, вони ставлять питання. Якою мовою ми, українці 21 століття, хочемо говорити про духовність?
Це мова гармонії з природою, яка є дуже актуальною в епоху екологічних криз.
Чи це мова сили духу, стійкості, що теж неймовірно актуально, враховуючи нашу історію та сьогодення? Немає простої відповіді.
І цей вибір, по суті, визначатиме, як місто буде себе сприймати і як його будуть сприймати інші. Адже такий об'єкт – це візитна картка на десятиліття, якщо не століття.
100%.
Це те, що потрапить у туристичні путівники майбутнього.
Безумовно. Уяви, як хтось приїжджає до Києва через 50 років. Що він побачить на березі Дніпра? Образ майбутнього, що зливається з природою, чи образ непохитної фортеці духу? Обидва мають право на існування. Перший говорить про відкритість світу, другий – про збереження власної ідентичності.
І це дуже цікаво, що ці архітектурні пошуки так точно віддзеркалюють ті філософські питання, які стоять перед суспільством загалом.
Так.
Ми сьогодні розібрали, як одна ідея створення українського духовно-культурного центру може втілитися у двох абсолютно різних формах. Це не просто вибір стилю, це вибір повідомлення, яке Київ надсилатиме у майбутнє.
Так, і ці джерела, ці візуалізації залишають нас із дуже непростим, але важливим питанням. Створюючи новий духовний орієнтир для такого древнього міста, як Київ, що є правильнішим? Звернутися до органічних, природних форм, які здаються вічними, ніби вони завжди були частиною цього ландшафту. Це шлях вкорінення, повернення до чогось первісного.
Чи навпаки, використати сміливу, нову, можливо, навіть провокативну геометричну мову, щоб чітко ознаменувати новий етап, заявити про себе, зробити крок у незвідане майбутнє. По суті, це вибір між тим, щоб вписатися в історію, чи тим, щоб почати писати її новий розділ.